Добрий день! Вас вітає компанія Paramedic. Мене звати Ігор, і сьогодні ми поговоримо про один дуже важливий елемент надання першої допомоги, такий як назофарингеальні повітроводи. Це простий, але доволі ефективний інструмент для забезпечення прохідності дихальних шляхів. Я розповім вам про їх особливості та покажу, як правильно використовувати назофарингеальний повітровод на манекенному обладнанні. Назофарингеальний повітровід – це гнучка трубка, яка вводиться через носові ходи для допомоги забезпеченню прохідності дихальних шляхів, коли людина не може дихати належним чином самостійно. Його зазвичай використовують, коли постраждалий потребує додаткової допомоги для підтримки нормального дихання, наприклад, при втраті свідомості. Повітроводи бувають різних розмірів для різних пацієнтів, від дітей до дорослих. Правильний розмір дуже важливий для того, щоб повітровод працював ефективно. Назофарингеальні повітроводи виготовляються з м'якого гнучкого матеріалу, щоб мінімізувати ризик пошкодження носових ходів та слизової оболонки. На зовнішньому краї повітровода зазвичай розміщено обмежувач для запобігання глибшого його встановлення. Також в комплекті до деяких моделей додано спеціальні лубриканти на водній основі для легшого введення повітровода. Їх головна перевага – можливість швидкого та безпечного введення у разі порушення прохідності дихальних шляхів. Повітровод вставляється через ніс і допомагає уникнути блокування дихальних шляхів язиком або іншими перешкодами, створюючи постійний канал для надходження повітря до легень. При правильному розміщенні назофарингеальний повітровід буде лежати трохи вище надгортанника, відокремлюючи м'яке піднебіння від задньої стінки ротоглотки. Назофарингеальний повітровод використовують у випадках, коли у постраждалого має місце порушення дихання. Це може відбуватись при втраті свідомості, травмах ротової порожнини, коли, наприклад, неможливо встановити орофарингеальний повітровод, спазмі жувальних м'язів. Не рекомендовано використовувати назофарингеальний повітровід у випадках значної травми носа та підозрах на перелом основи черепа. Давайте тепер покажу, як правильно використовувати назофарингеальний повітровід. Перший крок – це вибір правильного розміру. Товщина повітровода підбирається відносно діаметра носового ходу постраждалого. Для підбору довжини повітровода вимірюємо відстань від кінчика носа до мочки вуха. Далі слід нанести лубрикант на повітровод для полегшення його введення. Починаємо вводити повітровід у ніс пацієнта, обережно просуваючи його під природним кутом носового ходу. Повітровод потрібно ввести до обмежувача. Якщо повітровод встановлений правильно, він забезпечить вільний доступ повітря до дихальних шляхів. Отже, назофарингеальні повітроводи – це простий, але ефективний інструмент, який може врятувати життя у критичних ситуаціях. Їх легко використовувати і вони чудово підходять для забезпечення прохідності дихальних шляхів. Дуже дякуємо вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписатись на наш канал та не пропускайте нові корисні поради та демонстрації.